Так як ти мені ті мозолі забираєш, так мені ніхто не забере.
Так? Та ти ні до кого не ходиш.
Так. Та говори, як є. Так.
Трошки. Такий мозоль стержневий. Трошки має стержень, зараз ми його будемо діставати. Я знаю, що болить, але трошки терпимо.
Може, пожаліла, що ти сказала?
Угу. Зато будеш дякувати, коли заберу.
Та ясно, то я вже дякую.
<laughs>
Вже дякую, просто ще так, не знаєш, не голос.
Ще не щиро.
Ще, ще, ні, вже щиро, але ще так, знаєш. Ну, що то кожен рік одна й та сама проблема.
Нічого, то все поправимо.
То я то вірю.
То ще таке місце туди не дуже можна комфортно підібратися.
Я ж це допомогти.
Ні, що ти мені поможеш?
То так буде розчепірю пальці.
Треба дістати просто цей корінь. Стержень. Болить?
Терпимо.
Угу.
То, кавалерочка, щоб ви розуміли, у мене такий мізіль між пальцями. І Ірина кожного року його забирає.
І наскільки тобі вистачає?
Я ж на ціле літо. Я за що говорю? Завжди треба правильно вибирати майстрів, кавалерка. То не то, що я зараз хвалю чи ще щось, але воно так і є.
От в мене є стержень кусочок.
Бачите? Вона забирає стержень.
Мозолем.
Витягнули, аж дирка тут.
Ну, бач.
Але ми його дістали. І тепер Галя мені вже щиро подякує.
Так що щиро тобі, щиро, Іруся, я тобі дякую, тому що мене вже не буде нічого турбувати. І то таке, е, самий перший раз, кавалерка, вам скажу, як було. Я прийшла, не перша, то вже декілька разів була, прийшла, і Ірина щось бере, а я, йой, там так щось заболіло. Вона каже, та то мізіль. А я кажу, та він в мене там постійно. Вона каже, та я зараз заберу. І саме головне, що тепер, саме головне встигнути на початку літа нагадати, щоб Іруся забрала мені цей е, мізіль. Але вона молодець, вона впоралася на всі сто. Правда, Іруся?
Та, все, ми його витягнули, хіба зараз зачищу трошки по боках, щоб зашліфуємо і все буде окей.
Ну, бач? Бач? Дякую, Іруся.
Угу.
Бач? Так що в мене кавалерка вже зрозуміла. Чорний манікюрчик, педикюрчик, а це є мій майстер.
Педикюр.
Майстер манікюра і педикюра. Правильно я сказала?
Все правильно, ну.
Так. Так що такі справи, певно. Я не знаю, чи то люди встидаються говорити за мозолі, за то.
А чо, хто встидить?
Ні, є такі, знаєш, що щось мордує, ай, вона і буде в мене подружка. Я собі вдома обстрижу, біди наробить. Потім ходити, знаєш, не можу. Я кажу, що людина, яка знає, то забирає.
Угу. Е, ну, е, розумієш, ще не всі майстри естети то вміють, бо це взагалі робота подологів.
Мій.
Подологи це точно вміють. А є майстри естети, які це вміють, але це, ну, маленька кількість майстрів, які це вміють. Тому, напевно, люди і думають, та що буду майстрові казати, як вона тільки вміє нігті намалювати.
Та, та може і так, але я вважаю, що вже як приходиш, то вже можна і та.
Треба сказати. Що турбує, треба сказати. Як майстер каже, ні, я це не вмію, будь ласка, йдемо до подолога і вирізаємо подолога.
Та? То так, як, знаєш, я ходила оту сітку забирати, ну, ті судинки.
Дай мені другу ножку.
І пішла зі мною Наталка, Віталіка Сітка, і каже, в неї такі, знаєш, як папіломки, щось таке, знаєш, і одна така велика.
Угу.
А вона каже, я до того не беруся, йдіть перше в лікарню, здайте всі аналізи. Ну, вона сказала так, як є.
Ну, так.
А є такі клініки, що вони вміють, не вміють, знають, не знають, давайте я вам заберу і все.
Угу.
Я тому завжди говорю, мене, мені тоді як Христина, знаєш,